Залишимо внукам, ні культури, ні мови не дбали. Тож ходити московським байстрюкам по землі, що Вкраїною звали. Нам на місце Всевишнього Бога в жовтні дали Ісуса другого, і на місці церков і палат нині гордо райкоми, обкоми стоять. Хай вже Бога не маємо в душах, так не маєм що пить і що кушать. Ходим голі, голодні, бридкі. Зате гарно живуть пацюки.
Браво!
Це написано в дев'яностому. Продовжуйте, хлопці.
Слухайте, серед нас, як попрошу дозволу, серед нас є